У освіти є дві функції <clears throat> великих. Одна персональна, а інша суспільна. Персональна, тобто кожна людина намагається отримати ту чи іншу освіту як комплекс знань, навиків і моделі поведінки для того, щоб досягти в подальшому житті успіху і, зрештою, досягти щастя. Те, що я про це кажу, що кожен українець, кожна українка повинна мати своє право на щастя. А це персональна функція освіти. Але є суспільна функція освіти. Тобто засобами освіти сприяти розвитку суспільних взаємовідносин, економіки і мати перспективи для спільного існування, національного і державного. Тобто оці дві базові функції освіти. Якщо ми їх будемо розглядати, де яка, власне, превалює і як вони йдуть паралельно одна за одною, то ми зрозуміємо, де у нас проблеми і в персональній освіті, і в суспільній. Ну, персональне, тобто базові знання у нас надаються непогані, базові знання. Проблеми з навиками і моделями поведінки. Ну, що я маю на увазі? От вчора вбили хлопця, школяра, підлітка в фунікулері. Які є позавчора, які знання з математики і фізики його врятували від того, що у нього забрали життя. Забрали життя не фашист росіян, а такий же громадянин України. Можна сказати, ну так це ж там індивідуальний випадок. Ну тоді подивіться статистику. В Україні кількість вбивств українців українцями в рази більше, аніж в розвинених країнах Європи. І зґвалтувань теж. Тобто базові навики і моделі поведінки, значить, у нас не надаються правильні. Тобто кількість формул з математики, вона не забезпечує тобі успіху і щастя, якщо в тебе можуть забрати це. Те, що я подивився в школах успішних країн Європи, що мене вразило найбільше – емпатія. Емпатія, толерантність один до одного. Те, що кожна країна зацікавлена в асиміляції, тут були закиди в Польщі, до речі, несправедливо абсолютно. Тобто, ну, це через необізнаність людей з європейською системою освіти. Тому що Польща якраз найбільше сприяла українцям. Моя дочка ходила в Німеччину в дитячий садочок, обов'язкове навчання в німецькомовний дитячий садочок. Після того вона ходила в франкомовну школу, обов'язкове навчання. Зараз вона ходить в каталаномовну школу, обов'язкове навчання.
Обов'язково. Те, що Польща ще намагалася якось це продовжити цей час, то це навпаки було всупереч європейській практиці. А у нас кажуть, що Польща там погано ставиться до українців. Кожна країна зацікавлена в асиміляції мігрантів. Кожна країна, як і Україна, як і Польща, як і Франція, в адаптації, в асиміляції. І це нормальний процес. І я розумію з прикрістю, але я розумію, що моя дочка, наприклад, їй 6 років, вона щоденно, у неї використання мов, щоденно 5 мов в технічне використання. В 6 років. Я розумію, що у неї словниковий запас каталанської вже більше, ніж українською. Прикро, прикро. Але чи я розумію, що це буде посилюватись так? Бо на відміну, і зараз ми переходимо до суспільних взаємовідносин, від представників української політичної еліти я намагаюсь прогнозувати. І далі переходимо до суспільних взаємовідносин. Мені дуже подобалося, що сказала пані Ірина Петрова. Надзвичайно. Вона казала про вміння прогнозувати, а у нас влада демонструє, що вона не вміє прогнозувати. Ніхто не намагається чесно сказати, що війна, зараз всі ж тут сьогодні навіть казали на круглому столі, в поствоєнний період. А хто каже, що війна настільки надовго? Я кажу, що на 15 років це середньозважений сценарій. Якщо 15 років, то що ми прогнозуємо після війни? Нам потрібно прогнозувати і освіту, і міграцію, і суспільні взаємовідносини на період війни. А тоді виходить, що у нас, вибачте, проколи. Я цитую заступника міністра освіти, ідеолога Міністерства освіти, який каже, що нам потрібно скорочувати університети проти держзамовлення. Варто зупинитись на цьому інституті державного замовлення. Це цитата. Я бачу велику проблему в такому формулюванні «держава замовляє фахівця». Це рудимент Радянського Союзу, коли держава дійсно замовляє фахівців для власних потреб і могла такі потреби прогнозувати. Адже все було державне. Та нам потрібно зараз прогнозувати. Бо, вибачте, якщо війна на 2-3 тижні, 2-3 місяці, то влада все робила правильно, просила у Заходу гроші і зброю. Це правильно. А якщо війна на 15 років, то потрібно розвивати ВПК. І про це ми говорили перший рік, зараз влада до цього підійшла. Почекайте, а якщо розвивати ВПК, то потрібно розвивати освіту для ВПК. Бо у нас нема зараз спеціалістів для ВПК. Про це всі кажуть ті, хто виробляє дрони. Немає спеціалістів. А що таке допомагати освіті? Давати замовлення зараз. У нас, хто стикався з системою освіти, як у нас працює держзамовлення? Ректорат Кажуть, що за хабарі, ну Бог з ним, свічку не ставив. На ті факультети, які у них існують, вибивають з Міністерства освіти держзамовлення. Замість того, щоб міністерство прогнозувало, що необхідно, і давало замовлення університету. А цієї системи у нас просто не існує. Хто про це говорить? Чому Міністерство освіти цим не займається? Скорочення університетів – наступна теза. Ви абсолютно правильно казали, що одна з перспектив України – продавати освіту. У нас не так багато, що ми можемо продавати. Освіту ми можемо продавати, вона ще технологічна. 50 тисяч чоловік, які зараз займаються, це не стеля. Кожен, знов-таки, з ректорів скаже, що вони вигрібали попередні роки за рахунок того, що вони брали на оплату представників інших країн. Нам потрібно, навпаки, посилювати це. Тим більше в перспективі це можливість, знов-таки, для входження і асиміляції найбільш розвинутих і розумних представників інших країн. А у нас не вистачає трудових ресурсів. То яке скорочення університетів? А він, це заступник міністерства, сказав, що скорочення університетів через те, що у нас не вистачає студентів. Якби він сказав, що слабкі університети, я б ще міг би з ним погодитись. А студентів не вистачає, то потрібно збільшити за рахунок залучення з інших країн. Я до чого? Підсумовуючи, стратегічне мислення. Нам необхідно в еліті стратегічне мислення. Інтелектуали повинні допомагати, повинен бути якийсь контакт. І те, що від Міністерства освіти сьогодні сюди представник не прийшов, ну це якраз от приклад відсутності того контакту. Якщо ми сприймаємо цей круглий стіл як представників інтелектуалів, як можливість для народження якихось ідей, то їм потрібно впровадження. Не буде впровадження, ну у нас буде все так і іти, ми будемо через рік знову говорити, ну у нас асимілюють наших дітей, да, їх будуть асимілювати. І це правильний підхід цих європейських просунутих країн. А у нас поки що неправильний підхід. Дякую.
Я дозволю собі прокоментувати, бо це напряму тим, що я говорила, чим займаюся. Насправді ви не бачили моделювання і, мабуть, не робили і не дивилися демографічну ситуацію про те, що в нас ще дуже великий потенціал навіть при оптимізації університетів взяти студентів іноземних. І дай Боже нам хоч вдвічі цю цифру довоєнну збільшити. Тому насправді те, що ви говорите, що не прогнозували і що держзамовлення відповідно теж не прогнозується, прогнозується, моделюється, чи достатньо добре, так можемо дискутувати. Але говорити, що це відсутнє і що не прораховано в мережі університетів на майбутнє, що ми будемо запрошувати іноземних студентів, то це не так. Передбачається і в нас буде. Давайте я нас нагадаю всім, що мережа освіти, яка існує сьогодні, була створена для країни, в якій було 52 мільйони людей, і з відкриттям залізної завіси штучної, яка тут стримала, кількість постійно зменшилася. Широкомасштабне вторгнення вона зменшила ще. Але, відповідно, якби моделювання відбулося і При оптимізації у нас є 48 мільярдів гривень сьогодні бюджету, який йде на держзамовлення на вищу освіту. 47 на всі університети і 1 мільярд конкретно на університет Шевченка. Якщо ми, жодна держава не має достатню кількість коштів на освіту, 7% приблизно в нас є ВВП на освіту. Це один з найвищих показників у європейських державах в відсотково, але в абсолютних величинах через низьке ВВП це низький відсоток. Тому насправді якби ці фактори і чинники, що говорите, враховувалися при цій реформі вищої освіті, при грантах і при оптимізації університетів. Дякую.
Маленька репліка, півхвилини. Дуже приємно, що ви захищаєте державну програму, і це правильно з точки зору вашої держави як політика. Але підкреслю ще, підкріплю тезу про відсутність стратегічного мислення і нерозуміння, що війна дуже надовго. Такою дуже контроверсійною тезу, як закриття кордонів, яке б'є по обороноздатності для чоловіків, обороноздатності, демографії, міграції трудових ресурсів і по освіті. І навіть те, що зараз Кабінет міністрів, включно з Міністерством освіти, визнав частково те, що вони були неправі, цю мою тезу, це лише сприятиме еміграції за кордон, тому що вона в абсолютно неправильному вигляді зробила новацію про те, що можна на півроку, наприклад, їхати за кордон, це чоловіки там і залишатимуться. Тому що без права після того вільно пересуватися – це шлях до міграції. В перспективі стратегічного планування, яке можна говорити про освіту, наприклад, айтішника, якщо він не може поїхати на сесію в Сінгапур? З усіх інших країн можуть поїхати, а айтішник з України не може поїхати. Про яку конкурентоспроможність, конкурентоздатність можна говорити? Оце відсутність стратегічного планування. Тому що якщо війна півроку, то можна закривати кордони. А якщо ви зрозумієте, що війна 15 років, а ви не розумієте, що війна може бути 15 років, то всі рішення, значить, але більше влади не
Я просто розумію. Але я
Дуже, да, дуже, дуже дякую.
розуміє. Тому такі рішення, які є.